Будь ласка, вот. Класичний представник мого чату дивиться, вот мій стрім. Вот. <laughs>
Як ви сюди потрапили?
А. Не, дивись вверх, не дивись!
От вона.
Блять! Ох ти, сука! Алло, бедляки, сука. Добрий день, добрий вечір, доброї ночі, козли їбані, радий бачить вас. Алло! Алло! Дождались? Дождались? Фільма дождались чи ні, питаю, блядь. Чо не третя частина? Ми глянемо першу, якщо вона вам реально понравиться і буде чітко, глянемо другу. Ладненько? Що, тянути, погнали дивитись. Ну, якщо ти так кажеш.
Між 1895 та 1960 вона була домом для 80 тисяч ментально хворих та неврівноважених людей
80 тисяч в одному зданні, блядь?
Меріленду. Після закриття у
Чи ти вже піздиш з самого початку, блядь?
1963-му тут було помічено привидів. Речі рухаються самі собою.
Ви будете мені пиздіти щось в чаті, якийсь негатив. Всі нахуй переїдете в цю хату, блядь. Я вам сказав, блядь.
Морган?
Вітаю.
Морган Тернер, це ви?
Так, привіт, перепрошую.
Все, Морган вмре, бо він на вид як лох.
Дякую, що приїхали.
<laughs> Чого він лох, в тебе така ж зачіска?
Такий шлях проробили і от сюди.
Ну, давай, я даже возражати не буду, то що, сука, факти є фактами.
Де психіатричні лікарні тоді скидалися радше на звалище для незручних
Вот, будь ласка, вот. Класичний представник мого чату дивиться, вот мій стрім. Вот. <laughs> Що мені вам доказувати, блядь?
членів родини, замість місця, де хворі можуть отримати допомогу.
Вот ця людина в бані зараз сидить. Богдан забанив на 10 хвилин. Вот, сидить в бані. Хоче писати, но не може. Все, що?
Це так.
Це головний вхід у будівлю.
Файно. Так. О, що вас?
Якщо ви
Ну, норм, як мінімум лучше, чим ті хати, що стосується кожного.
родич,
Без пізди було би прикольно зробити якісь таке от реально по Україні. Я знаю багато місць. Ми вже думали, я і рік назад думав, блядь, і ну давним-давно думав, що це реально прикольно кудись їхати в такі місця, проводити там ніч, наприклад. Або проводити хоча б вечір, там, і, ну, там в 12, типу, виїжджати, блядь. Комендантська. Ну, їхати зимою, що ви хочете, блядь. Проводити там час, ви поняли? Або ночувати прям там всю ніч, ахуєть. Типа проводити якісь тести, оці якась вода, соль, хуйня, муйня, оце.
усе завмерло, було відчуття, наче хтось спостерігає.
Ой, піздун, дід, давай нахуй!
Свідомий привид – це вже справжній дух, здатний взаємодіяти та впливати. Є багато оповідей людей про те, як їх штовхали, дряпали та навіть кидали. Це рідкість, але стається.
Боже, хто, і це ж є ж зараз такі передачі. Хто вірить в цю хуятину? Хоч з кимось, хоч раз в житті, когось толкав привид? Хоч щось, от щось було, блядь. Є тільки, сука, совпадіння якісь їбучі, і все, блядь. Десь там вітер подує, десь там щось отаке, блядь. Це ж хуєта їбана. І я це доведу. Післязавтра ми їдемо. <laughs> Я колись зроблю такі стріми, блядь.
Хав'єре, тут 20 баксів. Я стою тут із місцевим садівником Хав'єром Ортеге. Хав'єре, чи помічали ви щось дивне за 10 років роботи тут?
Так, бачив привида. Отам. Було дуже страшно.
<laughs> Блядь, 20 баксів є 20 баксів, охуєть.
Враховуючи великі розміри та масштаби будівлі, я покликав екстрасенса Г'юстона Грея, щоб він допоміг нам у цьому слідстві. Г'юстоне, чи відчуваєте ви щось?
Вау, вау.
Блядь, це фільм жахів чи це комедія, блядь? Що це за тип, реально? Панін, блядь.
Тут є іще щось.
Що то? Ти зніми ці, сука, очки, сонцезащитні, нічого не бачив, блядь.
Наче
Оу, воу, завжди, Тісі. Хочеш зняти цікавий таймлапс?
Жри лайно! Зустрічайте переможця!
Жри гамно, ебать неприятно, сука. Нахуй ви пишете ням-ням, <laughs> успокойтесь, це, блядь, я не вам це сказав, ви що їбанулись?
Це засіб виміру ЕМП. Цей прилад вимірює рівень електростатичних та електромагнітних полей у повітрі. Суть у тому, що людські та технічні поля мають стабільну форму, а поля, спотворені паранормальною активністю, викличуть у нього писк. Інфрачервоний термометр.
Блядь, треба оце все купити. Якщо воно є, треба оце все купити. І реально поїхати в якісь такі місця. Я хочу вас удивляти, блядь. <laughs> Ви козли їбать.
Хочу наголосити на тому, що цей заклад багато у чому будувався майже як в'язниця. На вікнах скрізь грати. Ми не втечемо звідси, навіть якщо постаратися. Якщо ви досі тут, готуйтеся переглянути.
Шукачі могил.
Вам пизда нахуй!
На другій та четвертій камерах аномалії температури.
Та, блядь, ну що за таймінги, блядь? Ну як? Ну як ви це робите, блядь? Пизда, дякую за сапку, охуєть.
Трясця, тут холодно. Що за бляха нахрен?
Ти, сука, блядь!
Чуваки, годі вам!
А це що за хрінь? Що це звучить?
Оу! Сука, привид барбершопа! <laughs> Я так і знав.
Рація у тебе із собою?
Так, воно у мене тут.
То вона працює?
Ха, сподіваюся. Ви це чуєте? Так?
Чуємо.
Я скоро повернуся, гаразд?
Добре, друже.
І не думайте піти без мене.
Як він сам іде в ту лікарню, блядь, я вам скажу, як є. Коли світло оце виключали, нахуй. Ну, там генератор працює, наприклад, там до 2 часов ночі, от я там з дівчиною дивлюсь фільм жахів, блядь. Ми його додивляємося, маємо лягати спати. Я кажу, я сам на вулицю, хуй піду. <laughs> І ми хуярили двоє, і мені похуй. І мені похуй, да, я кажу, да, мені страшно, сука. Там кущі якісь, блядь. Майкл лазе, хрюкає, сука, шугає мене, мені похуй. Вставай, піздуєм разом. І все, і мені похую. Я кажу, як є. Щоб тебе не з'їли. Я так і кажу. Я красивий, по-перше. Нахуй мною ризикувати, блядь.
Агов, народе, на горі дещо є. Агов? Гей, Ленс! Привіт!
Фу, який кончений звук, послухайте.
Гей, Лен!
Фу, нахуй. Ні, я хуй на такі стріми поїду, хуй вам.
Гей, Ленс!
Але там жахлива темрява, і Мет міг справді впасти і травмуватися.
Похуй на нього, і просто уйдіть. <laughs> А якщо Мет це був би ти, тоді хуй їм. Хай би йдуть і витаскують мене.
Боже мій.
Як це вони не розділилися, не можу поняти.
Мет?
Це фільм жахів чи що це?
Він має бути десь неподалік. Тісі, ти йдеш туди, а ми з Сашою сюди.
З якого переляку?
Єсть! Розділяються! Да, давайте, це успіх буде.
Слухайте, народ, це бляха безглуздо. Якби ми його знайшли, він би діапазон рації все одно.
А ти сучара, блядь!
О, бляха.
Що це було?
Це був Мет!
Мет!
Що ти робиш, чуваче?
Мет! Де ти?
Та що за хрінь?
Мет!
Ленс? Ленс? Ленс?
Матір Божа.
Ленс? Чорт.
Та зроби хоч щось!
Не чіпайте її, блядь, просто хай стоїть.
Ленс! Ленс!
Аго. Аго. Хто ви?
Просто уйдіть від неї.
Як ви сюди потрапили?
А.
Чорт забирай! Що за
Це міс ДНР 2023 стояла там було. <laughs> Це я в блекаут, сука, шукаю включатель света, все. Отак, отак передвигаюсь по хаті, отак.
Тісі? Допоможіть, прошу!
Ну що за хуйня, блядь? Хто флешку кинув? Що це за хуйня, блядь?
Біжи! Біжи!
Мерщій, залазь! Уперед!
Що щі, блядь, вас світ лупить, блядь, на пів лікарні цієї. Єбать, ховаються нахуй.
О, чорт! Ні, ні!
Бать, меда цього, блядь, такі трусики білі, пізда. Мене б <laughs> на там був би, блядь. Мене би ярко виражені такі би п'ятна були, що всі би бачили, блядь. І привиди би бачили здалека, нахуй, і вони, нахуй, і камери би, блядь. Палка це найс.
Що за чортівня? Боже, це що, язик? О, чорт.
Не, дивись вверх, не дивись! Бля!
Принеси. Принеси світло. Дай сюди. Тут драбина. Скористаємося нею, спустимося вниз.
А як спустимо Мета?
Я зачеплюся, а потім ти допоможеш мені з Метом.
Просто скиньте його, бля, йоба.
Гаразд?
Ленс! Ленс!
Де бісова кнопка нічного бачення?
Ленс!
От вона.
Блять! Ох ти, сука, єбать! Ти мудила, блядь! Ого! Та ну нахуй! Охуеть, блядь. Чекайте, сука, викину звідси. <laughs> Момент, блядь. Ніхуя себе він, сука, розбігся, блядь. Тако, сука. Ех. <laughs> Блядь, цей мед я не можу. Ну реально, проженіть його. Алло, алло, мед. Алло. Респект.
Він зник?
Не знаю. Він просто пропав.
Оператор з нього хуйня, сука, він камеру розвалив, блядь, придурок єбаний.
Це тунелі.
А куди вони цей? Вони в підвал лізуть? <laughs> Nice! І розділіться, що в підвалі на.
Саша, ти у порядку?
Ох ти, йоб твою мать.
О, Боже.
Що ти їла?
О, Боже.
Хтось шмалить кальян? <laughs> Кисло-солодкий такий лень. Раз ви просите, як то кажуть. О, все.
Сашо?
Саша повелась на калік.
Сашо! Сашо! Сашо!
Шла Саша по шосе і тянула тягу. <laughs> А це я, блін, придумав, нахуй.
Хто б не дивився. До біса вас. До біса вас. До біса вас, народ!
Ніхуя себе, сам пошел нахуй, чуєш, ми тут дивимося цю твою, сука, муть, блядь. Та ёб твою мать. Не чіпай рататуя, блядь. Та ти ёб твою мать. Та прекращай, блядь.
Прийдіть і
Хоч якусь термічну обробку, щось чи що, щось таке не чув, блядь.
заберіть!
Що, не державний, що охуєлі, блядь? А, ти ёб твою.
Це неможливо. Чорт. Чорт.
А, ти сучара, блядь. Ну, почти.
Мені набагато краще тепер. Можу нарешті піти додому. Для шукачів могил.
Я Ленс Престон.
Ахуєть.
Кінець зв'язку.
Перекладено та озвучено творчим об'єднанням «Цікава ідея» на замовлення сайту UA Serials.
Brothers.
Це все? Це даже. Це все? Єбать, а чо не верну? Там вначале тип починав говорить, блядь. Це все? Це все? Да, пиздец. Отак от все обривається, пиздец. Що ви думаєте? Ну, є друга частина, чи треба її нам дивитись? Вот в чому вопрос. Хуйня, та, конечно, кінцівка хуйня, ну він дійшов його, ну як, ну типа, блядь, ну. Ця кінцівка пробивається, типа вони теж ці пацієнти і дали тягла їм в кінці, та й все. Блядь. Хто дивився другу часть? Що вона? 9 з 10 комусь зайшло? Ну, типа, фільм 2011 року, як на 2011 рік можна було, блядь, насрати, сука, в штани, нахуй. Да, є «Шукачі могил 2» 2012 року. Друга цікавіша? Ну, хочете, ну, глянем тоді другу, виходить. Друга непогана. Ну, зараз уже в 2000 якому? Який в нас рік? 2024 рік. Ну, оцінку, ну, тяжко ставити. На той час, ну, реально, наверно, топ. Ну, типу, на той час, наверно, 8 з 10 мінімум. Ну, в нього оцінка на IMDb 6,1. 6,1. Не, ну 7 би я ставив, наверное, на 11 рік. Не, ну воно, блядь, ну, как будто бы і дешево, сука. Скільки грошей потратили на цей фільм, мені цікаво. А ну, «Шукачі могил». «Шукачі могил». Як це, сука, кажуть? Як кажуть, Можна в Вікіпедії просто пробити, наверное. Бюджет, да? Бюджет. А, так єбать. 120 тисяч доларів бюджет. Це, считай, на колінках збацали, блядь. 120 тисяч доларів? Охуєть. Це 12 гривень в натурі. Це три банки Рево, я согласен, ну, дуже мало. А скільки зібрали? Є десь така інфа?
Немає, тільки є бюджет і все. Чи не зібрали ніхуя? Ну так не може бути такого. Касові збори, точно. Красавчик, бля. Касові збори. Не, ніхуя нема. А, ні, є, їбать. А, це не цей фільм вообще. Так, блядь. Ну тільки на Вікіпедії є, але на Вікіпедії немає такої інфи. Зйомки фільму проходили на території занедбаної психіатричної лікарні в Канаді і тривали 12 днів. Вони за 12 днів зняли цей фільм? 3,6 мільйона, да? Де ви це знайшли? Щось в мене нема, тут в мене немає інфи. Ну вот. Да, за 12 днів. Стрічку було визнано найбільш моторошним фільмом 2011 року. Що, як вам фільм в результаті, чат? Філіп, та хуй його знає, якщо чесно. Ну так, ну вроді й норм. Ну я не скажу, що я страдав. Ну було норм. Типа на один раз треба глянути. Ну 2011 рік, ну що ми ожидали? Зйомки телесеріалу «Надприродня», 10 серія, перший сезон, проходили в цій самій лікарні, що і зйомки «Шукачі могил» та «Шукачі могил 2». Пару скрімерів норм було. Бюджет 120 тисяч доларів, збори 3,5 мільйона. Ахуєлі? 120 тисяч хуяк, 3,5 мільйона від це вообще єбать. Це єбать який вихлоп. Нормально, бля. Друга частина 1,5 мільйона. Ну, как будто бы надо нам глянути ще другу частину, щоб завершити вже цей момент з шукачами могил. І далі можна щось глянути, щось таке, сука, качественне, піздець. Щоб ми охуєлі. Дружочки, дякую, що були сьогодні на стрімі, подивились зі мною фільм. Дякую, що провели зі мною очередний стрім. Мені дуже приємно в вашій компанії знаходитись, бля, то все їбав, блядь. Цілую вас. Уа! Для вас, для всіх, блядь.